Як я рятую свою шкіру зранку. Так, у мене сьогодні шкіра просто в надзвичайно поганому стані, тому що у мене зараз якийсь період тотального стресу, про який я обов'язково розповім часом, тому що я не хочу, щоб ще хтось вляпався в таку ситуацію. Ось мені дуже не подобається стан моєї шкіри, тому я вирішила сьогодні заміксувати дві малюточки. Так, ось цю малюточку, я впевнена, дуже багато хто її бачив в Аврорі. Ну і, звісно, на цю маску у нас взагалі був окремий огляд, так що тестуємо їх. Так, тому що тут у мене пішли дуже сильні точечки, і тут так само. Тобто не тільки стрес впливає, а і на секундочку момент критичних. Це у нас звичайна чорна маска плівка. Я її використовую тут і ось тут, якраз на самі такі проблемні діляночки. Будьмо чесні, маска плівка – це маска плівка. Мені навіть сам ефект від неї подобається. Єдиний момент в тому, що патчі дають прям швидкого результату. Почекав п'ять хвилиночок і все готово. З маскою плівкою воно так не працює. Потрібно все-таки дати їй висохнути. І коли наносимо маску плівку, у мене принаймні був такий момент, коли я тільки почала ними користуватися, я думала, що треба нанести зовсім небагато, і воно все одно спрацює. Ну, це ж момент, коли ти думаєш, треба економно використати продукт. Ну, з маскою плівкою воно так не працює, тому що воно має повноцінно гарно покрити ділянку, з якої ти потім будеш здирати. І якщо це дуже тонесеньке покриття, ти не здреш це плівкою, це буде ось так віддиратися шматочками. Так, а тепер на решту обличчя наносимо ось цю нашу манюнечку від Holy Skin Артишок. Охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Мені вона насправді допомагає забирати набряки, тому дуже класно комбінувати. Але є велика різниця по часу. Ну, не надто велика, але все-таки суттєва. Тобто не, не бажано, принаймні з власного досвіду говорю, що не бажано тримати так довго ось цю маску від Holy Skin або якусь іншу маску такого типу, стільки часу, скільки тримається маска плівка. Тому що маска плівка хоче більше часу, щоб підсохнути. Особисто для мене така маска, як ця, може травмувати мою шкіру, якщо я буду її тримати настільки довго, як я буду тримати маску плівку. Тому що ця маска охолоджує, вона все-таки має мікро частинки, скажімо так, похідного компоненту від ментолу, саме тому вона охолоджує. І стільки часу тримати маску я не можу, тому що плівка